На 5 червня 24 року достигла черешня Ярославна. Волинська область. Трошки вже шпаки з'їли ті, що наверху були плоди. От знизу крони лишилося кілька. Ось такі от гарні крупні плоди. Перше плодоношення десь третій рік після посадки. Кілька днів тому я пробував, що цукру не дуже вони мали. Ось таке от дерево. Зараз вже піднабрали цукру, але все одно немає такої великої в ній солодкості. Кислинка є, м'якоть ніжна. Ну, смак поки що сказав би десь на рівні черешні Валерій Чкалов добре стиглої. Поки що перший врожай не дивує великої кількості цукру, але смак хороший. Смачні і крупні плоди. Всім гарних врожаїв, хай щастить!